Одразу зранку випускаєте всю необхідну бланкову продукцію, яка необхідна вам для несення служби.
Евакуація мирного населення, дотримання заходів особистої безпеки.
Перше, що допомога населенню, евакуація населення у більш безпечні регіони, бесіди проводити з ними з цього приводу, тому що більша частина населення, яка залишилась там, не дуже бажають на даний час евакуватись, чекають, кажуть, що поки ще терпимо, чуть пізніше буде повідомимо, скажемо. Наряди постійно заїжджають до міста, спілкуються як евакуаційні групи, як СУР, так і Г Р П П. Заїжджають до міста та спілкуються з людьми, повторно до деяких приїжджають. Прикро те, що коли приблизно там два дні тому спілкувалися з людьми з приводу евакуації, сказали, що ще поки будуть терпіти, а на наступний день вже там, через два, через три дні приїжджаєш, і вони кажуть, що після обстрілу вже ніде жити, і люди тільки з двома пакетиками можуть виїхати. А коли була їм запропонована взяти речі свої особисті та вивезти на бронекапсулах їхні речі до більш безпечного регіону, люди відмовлялися.
Я провожу огляд місця події після обстрілу, що сталося у нас в місті Мирноград. Ну, як ви бачите, на даний час пишемо протокол огляду місця подій, після чого будемо проводити бесіди з населенням, з'ясовувати, хто із них є потерпілий, кому належить дане приміщення, власність, квартири. Будемо збирати всі необхідні документи. Після чого буде порушено кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України та проводитись досудове розслідування.
В двадцать втором уехали и вернулись, и вот сколько сидим дома.
Да. Я, я вас розумію, але на даний час ви ж розумієте, що загострюється на даний час фронт. У нас є волонтери, з якими ми співпрацюємо, ми вас розселенням зробимо.
Зрозуміло.
Ну чому ви не хочете поїхати? В більш безпечне місце. Дай Бог, все закінчиться та повернетесь додому вже.
Вы знаете,
Ну, здоров...
здоров... здоровье положила на всем, сама воспитывала детей, потом уже замуж вышла.
А діти поїхали?
Детей вывезли, да.
Ну, та, а чому?
И внуков, и детей, и дети плачут, и просят, и переживают, чтоб выезжали.
Добре, це добре. Ну, бабуся, що була рядом з ними, да? Ну, так, може бути, ви подумайте щодо евакуації.
Да, да. Кажу, внук,
У вас там родина, у вас там онуки є, їм потрібна бабуся. Давайте ми вам залишимо ваш, наш номер телефону, і якщо ви е, настроїте вже на евакуацію, то ми одразу вас приїдемо та евакуюємо, добре?
давайте. Добре.
Так. Все. Тоді е, є водичка в нас та еваку... е,
Допомога.
А номер ваш?
допомога. Я вам зараз залишу.
Давайте.
Да, зараз ви берете водичку, так?
Ви, ви теж записуйте номер, якщо захочете.
Так. Якщо вам потрібно буде з розселенням, у нас також є і з волонтерами, і з міською радою ми працюємо.
Ні, мені не потрібно, я, пра- я працюю до сих пор.
Не, я розумію, але загострюється на даний час, ви самі розумієте, обстановка, тому що поки що ми заїжджаємо і буде заїжджати на евакуацію, поки є можливість.
Візьміть, будь ласка, допомога, продукти харчування, водичка.
Да. Три, четыре, пять, шесть человек за этот месяц.
Шановні мешканці, у зв'язку із загостренням бойової ситуації наголошуємо, що проводиться обов'язкова евакуація населення. Для евакуації необхідно подати заявку до міських рад та військових адміністрацій за номером телефона нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять або звернутись до місцевих органів влади, Д С Н С, Національної поліції, Білі Янголи, парамедиків, а також до представників військових адміністрацій.
Основні функції, які зараз виконує поліція Мирнограда, це охорона публічного порядку та безпеки на території міста та громади, евакуація населення, протидія мародерству та реагування на заяви та повідомлення громадян. Саме велика кількість звернення громадян – це саме через пошкодження майна та через обстріли.